Тільки попросиш. Я мрію, щоб ти друзям пісню цю поставила, і щоб грала вона десь на радіо, щоб кричало її все село.
Так, як і обіцяла, роблю для вас інструкцію, як зробити такі класні фото в повний ріст, в різному одязі, навіть не ходячи на фотосесії додаткові, не тратячи кошти, і при цьому маючи ось такі круті інструменти там для ведення своїх соціальних мереж, можете використовувати будь-де. Вам потрібен сайт, точніше додаток Remini. Ось так він виглядає, так як я вже створювала свої фото, то у мене інакше буде трошки. А коли ви тільки зайдете, вам запропонує придбати повну версію, вона є платною, але ви можете вибрати безкоштовний пробний період. За час, за цей час ви зможете створити собі багато класних фото. Дивіться, є фото в форматі аватар, ось тут, <clears throat> і тут вам буде спеціально аватар створюватися для ваших. Вони будуть такі трошки нереальні, різні, якби іграшкові, ну, мається на увазі за допомогою штучного інтелекту. І потрібно загрузити вісім-дванадцять селфі. Так, а якщо ви хочете фото, які я вам показувала, <clears throat> зараз покажу, покажу, вам потрібно буде ось на ці фото натиснути, але тут у мене вже, бачите, є фото, так? А, у вашому випадку вам знову ж таки запропонують загрузити вісім-дванадцять сторізів. А, у вас буде загрузити дванадцять селфі, а в моєму випадку я заходжу на шестеренку, і так само будете ви заходити, якщо вам буде цікаво, наприклад, іншій людині створити е, фото, оброблені за допомогою штучного інтелекту. Натискаємо на шестеренку, переобучить модель, тобто це вже виходить, що ви будете змінювати жіночий, чоловічий, так, жіночий. <clears throat> Продовжити. Загрузіть. І тепер вам треба своїх декілька цих загрузити сторізів для того, щоб створити свої аватарки. Так, тепер дивіться. Важливо те, що ваші stories, ваші е, фото повинні бути, це повинен бути селфі. Тобто ви лише, так, старайтеся, щоб ви були без окулярів. Так, і дивіться, яку я там динаміку помітила в програмі. Якщо ви маєте яскравий макіяж, тобто десь в основному ви з макіяжем, то штучний інтелект вас теж буде яскравішою робити. А якщо ви без макіяжа, то фото будуть такі більш реалістичні. Тобто це вже буде залежати від того, як ви хочете, так? Я виберу декілька своїх фото.
Так, і загружаю. Так, тепер наше завдання вибрати модель. Ось тут нам запропоновані модель, одяг і формат, де знаходиться модель, тобто місце, де знаходиться. І ви кожен вибираєте собі, от де ви хочете бути. От я себе ще не пробувала в рожевому костюмі, мені дуже буде цікаво. І далі нам потрібно після загрузки зачекати, поки дванадцять фотографій ваших загрузяться селфі. Після чого потрібно перший час, а, набагато більше часу займає, бачите, шість хвилин займає, щоб сформувати а, ваші фото. А вже в наступних користуваннях ці самі фото а, ваші можуть бути, е, лишатися такі самі, але ви вже будете могти змінювати моделі. Тобто це може бути формат одягу чи приміщення, де знаходиться модель. Так, закінчилася генерація. Бачимо, що нам тут вийшло. Дивимося далі. Ну, ось ця мені подобається, наприклад. Отут е, згенерував мені штучний інтелект три руки. Тобто це все треба фільтрувати. <laughs> Так, значить, ось так. Згенерувати більше. Ну, тому, і мені чомусь дав штучний інтелект багато рожевого волосся. Воно мені не подобається. Тому будемо генерувати ще раз. Але ви суть зрозуміли. Зараз вам покажу, скільки в мене тут фото. Так, не тут. Так. Після цього створення всі фото загружаються в галерею, або можна їх самостійно загрузити. Ось ця мені подобається. Ось ця непогана. Ця. Тут мені затемнило очі. Це виходить, що в мене <laughs> мене побили, боже. Ця непогана. Ось ця гарна теж. Так. А, щоб позбавитися цього внизу, ось так можемо обрізати. Якість фото повинна все одно лишитися хорошою, і можемо виставляти. Ми, ми можемо вже далі по-різному користуватися цими фото. Ми дивимося, які підходять, які не підходять. Так, у нас тут ще лишилося сто сорок а, хвилин, е, секунд. І я м, почекаю, ще покажу вам одну версію.
Після того, як у вас загружені фото, ви можете потім змінювати вже з готовими фото, змінювати модель. Так, змінити зображення моделі. Після закінчення генерації першої фото пропоную вам змінити модель. Так, що б ми тут цікаве, давайте це. Ось такі реалістичні вийшли фото. Вам потрібно натискати. Так, це ні. Ой, це теж ні. Так, це норм. Це теж мені подобається. Хочу ще. <laughs> Коротше, процес затягує, але це дійсно того стоїть, щоб мати такі класні фото. І їх можна використовувати, ну, абсолютно по-різному в своїх соцмережах. Зараз вам покажу, як я використовувала. Так. Ну, аватар ось так виглядає в, сто, в цьому, в постах. Так, це реальне фото, це реальне, це реальне. Ось так виглядає на відгуках. Ось так виглядає аватар. Так, і... Ну, тут у мене вже немає, я недавно користуюся. Суть ви зрозуміли. Я думаю, будете користуватися обов'язково, і а, ваші stories, ваші сторіночки будуть дуже професійно виглядати. Звичайно, треба підлаштовуватися і робити максимально, обрізати якісь недоліки, дивитися, де ви максимально а, ну, натуральні, щоб воно дуже сильно не кидалося в очі. І а, важливо також, наприклад, ви ж як використовуєте? Ви використовуєте, ви робите stories, так? Як ви використовуєте? Ви натискаєте і, наприклад, ось так, ви робите це. Тому що ми робимо? Коли ми робимо stories, ми можемо ось так себе сховати. І якоби наші підписники розуміють, що це ми, але одночасно ми інакші, так? А, можна змінити ось так цей формат, ось чорно-біло, так? Можна так зробити. Тобто це одночасно ви, і одночасно ви настільки там оброблена професійно, що дійсно ваш аккаунт після таких фото, він буде дуже професійно виглядати. Так. Або це можна робити якісь затемнення ставити, а, і так далі. Ну, тобто ви суть зрозуміли. Це може бути різноманітне, в різноманітних форматах, обрізка і так далі. А підписуйтесь на канал, лишаю вам канал в Телеграм свій з такими корисностями під а, відео. Обов'язково підписуйтесь, там є дуже багато різних шаблонів для stories ранкових, вечірніх, стікерів готових, літніх, а, вечірніх, денних на різні теми. Тобто обов'язково підписуйтесь на канал а, і а, користуйтеся крутими фішками і робіть свої а, соціальні мережі неперевершеними.